У салонах мобільного зв'язку утворились черги, а в деяких торгових точках не працюють термінали безготівкового розрахунку. У Житомирі другу добу відсутній зв'язок мобільного оператора «Київстар». Через це житомиряни почали масово купувати сім-картки двох інших мобільних операторів. Зранку поблизу двох салонів «Водафон» та «Лайфсел» утворились черги з кількох десятків людей. Аби придбати сім-карту, житомиряни стоять у черзі у середньому по півгодини.
А в мене ще мама не місцева, дозвонитись дуже тяжко. З тим черзі, щоб купити хоча б якийсь зв'язок, пакет. Не знаю, ну, шукаємо якісь точки доступу до Wi-Fi.
Ну, обов'язково, ми ж вже привикли, що зв'язок повинен бути. Ну, а без зв'язка ж ніяк.
Ось така черга й була. Ось ми стояли хвилин двадцять в черзі. За сто гривень взяли пакет. Ну, майже всі батьки, всі на Київстарі, чоловік, робота, всі на Київстарі, чи все треба брати пакет такий, звичайно. Ну, його більше нема в місті, не можна де купити, взагалі взяти, тільки тут.
Вікторія має дві сім-картки. Після того, як мережа «Київстар» перестала працювати, дівчина почала користуватись іншим мобільним оператором. Батьки дівчини живуть на тимчасово окупованих територіях. Отож зв'язок із ними критично необхідний, каже Вікторія.
Зі сторони, коли ти внутрішньо переміщена особа і твої батьки в окупації, то це тяжко, бо вони до тебе не можуть дозвонитися. Але через це в мене є інша сім-карта Vodafone. А нарешті вона поповнилась, бо також в нього у них якісь там проблеми з серверами. Але, в принципі, нормально, через те, що на роботі є е, інтернет, Wi-Fi, тобто на Київстар це зручно. І так само там, де зараз мешкаю, також є інший Wi-Fi, тобто все нормально. В принципі, проблем немає, але це трішки незручно, коли ти на вулиці, тобі треба срочно відписати щось по роботі або по навчанню, то це викликає труднощі, звичайно.
Наскільки збільшився попит на сім-картки Vodafone та lifecell, представники салонів мобільних операторів прокоментувати відмовились через зайнятість. В той же час повідомили, що станом на зараз стартові пакети у продажу є. На офіційному сайті Vodafone є кілька повідомлень про те, що через велике навантаження можуть не працювати деякі сервіси та послуги. Через відсутність зв'язку не працюють і деякі термінали у торгових точках міста. У цій кав'ярні, що у центрі Житомира, у терміналі безготівкового розрахунку встановлена сім-картка «Київстар». Отож відвідувачів просять розраховуватись готівкою.
Термінал не працює, тому що він підключений до Київстару, Київстар не працює. Просимо в людей готівку або зняти кошти. Ну, багато людей погоджується, деякі йдуть. Банкомати поруч, але не у всі, не всіх, не всіх це влаштовує. Але виходимо з ситуації.
У подібній ситуації опинився і Олександр. У власника кав'ярні касовий апарат та система безготівкового розрахунку прив'язана до телефону. Тому чоловіку довелось купувати сім-картку іншого оператора, що дозволило йому продовжити працювати у штатному режимі.
Стояла карта Київстар е, в касовому апараті телефоні. Е, Ми пішли е, до Водафону магазину, зробили, ну, постояли пів часу черги, Купив я карточку Vodafone, і у мене все працює. І як вам сказати, ну, все чітко працює.
Станом на тринадцяту годину тринадцятого грудня у Київстарі не говорять про терміни відновлення зв'язку. На сайті компанії опубліковане повідомлення про те, що фахівці працюють над усуненням наслідків кібератаки. тринадцятого грудня на офіційному сайті ес бе у повідомили, що їх кіберфахівці спільно із працівниками компанії «Київстар» продовжують роботи з відновлення мережі. За попередніми розрахунками, сьогодні планують відновити фіксований інтернет, а також розпочнуть запуск мобільного зв'язку та інтернету. Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.